Друзі, секрет в Україні, секрет в Україні включення світла в вашій хаті означає терор керівників обленерго. Тобто, от як вони нас вони терористи, вони залишили нас без світла, вони продали нашу електроенергію у Європу. От так само ми їх, якщо затероризуємо, <laughs> то тоді світло буде постійно. А, ну, бачите, як виглядає зараз квартира будь-якого українця. Ну, добре, що світло є. Ну, можна включити. Ну, це буде рівно стільки, скільки <laughs> українці будуть тероризувати керівників обленерго. Дуже цікава інформація те, що якби Європі треба вже думати, що Україна повинна мати <laughs> дві великі армії. Перша армія – це для захисту України, друга армія для захисту їх самих. Але у нас Зеленський, власне каже, що одну армію не зробив. <laughs> Не то, щоб там дві. Ну, тобто, європейці, вони не здатні себе захистити. І вони це розуміють, да? Але у нас є Зеленський, <laughs> у нас нема світла, у нас є тепло, у нас нема тепла, у нас є добро, у нас нема і повноцінної одної армії. <laughs> Їм дві треба. Ну, я просто це істерика. Ну, цьому світу потрібно одну армію для захисту України, друга захисту там Польщі, там країн Балтії. І їх треба десь знайти, але у нас є Зеленський. У нас є Зеленський. Тут треба пісня, у нас же є не тепло, у нас є Зеленський. А як він не гріє, він не гріє. Цей Зеленський, він не обогріватель, він не гріє, він нікого не може. Я не можу. Їм дуже швидко треба знайти цю ще одну якби кількість людей, яке буде захищати і Європу. Але Росія робить дуже хитрий маневр і в тому плані, що начебто якісь проводять переговори. Імітація цих переговорів, яку робить Росія, вона для того, щоб відволіктись в світ і весь світ від того, щоб Ніхто не підготувався до наступних дій Росії. І ці, начебто, будь-які переговори – це затягування часу і підготовка, активна підготовка Росії до майбутніх подій. А майбутні події будуть наступні. Світла буде ще менше, значить, Європа залишається без інтернет-кабелів, Європа залишиться без світла. І коли все буде підготовлено, коли у нас будуть виключатися цілі регіони від світла, то тоді, в принципі, щось в світі трапиться. І оця дезорганізація, повна економічна ослабленість, енергокатастрофа – це буде перший крок до війни. Но все це під шумок якісь начебто переговорів. От те, чим займаються, в принципі, будь-які переговорщики, вони, мабуть, допомагають Росії. Тому що вони імітують щось, да? Нам вони щось імітують. Ви знаєте, напевно, що Росія, вона зупиняється, вона кінчається силою, вона не кінчається перемовинами. Це неможливо. Тобто Росія, в принципі, тут там перший раз Орбан на світі правильно сказав, вона розуміє мову сили. Вона розуміє мову балістики, вона розуміє мову ракет, вона розуміє мову знищення трубопроводів і газопроводів, вона розуміє мову пресингу на їхній бюджет. Цю мову вона добре розуміє. Більше жодної мови вона не розуміє. Класна імітація, але ця імітація є підготовка до інших наступних військових дій. І вона страшна. В цю імітацію переговорів вірять європейці або там іще хтось. А в принципі, ті, хто приймають в цих переговорах якісь участь, наприклад, як Буданов, чомусь він вважає, Зеленський повинен представляти інтереси України. В принципі, Буданов зараз допомагає Росії. Він проводить таке замилювання очей, і ті, хто спілкується начебто на цих якоби переговорах, це все, це все допомога ворогу у підготовці до наступних військових дій. Вони обов'язково будуть. А є цензура в інтернеті на те, щоб не казати, що летить на країни НАТО, тому що НАТО буде обісране. І, ну як це НАТО не відбувається, коли щось летить у сторону НАТО? Це ж НАТО, це ж найсильніший військовий союз. Так от я вам скажу, ніякого НАТО толком і не існує. Може існувати дві величезних армії України. Одна для захисту самої України, а друга для захисту європейців. Але у нас є Зеленський, у нас є світло, у нас є тепло, у нас нема тепла, не світла, у нас є Зеленський, <laughs> у нас нічого нема.
Цим європейцям дуже швидко треба викинути ідею будь-яких переговорів і замилювання очей і дуже швидко щось зробити для свого захисту. Але всі ведуться на справжній військово-політичний обман Росії, і тут Росія перемагає. Як Росія перемагає? От, в принципі, те, що от зараз ми сидимо в палатках, да, ми гріємося обігрівачами, ми кладемо кирпіч, тут Росія буде перемагати. І буде продовжувати перемагати. Так само Росія буде перемагати в тим, що вона затягує цей час, оці всі переговори вони розуміючи наперед, що ці переговори спеціально нічого не дадуть, лише в марну надію європейці на те, що вони щось там домовляться, знаючи, Росія продовжує втихо, тобто в якомусь там місці ведуться переговори, а тим часом техніка і військові збираються на території Білорусі і продовжують збиратися. І тут знову Росія перемагає. І європейцям треба швидко, швидко, швидко знайти собі якусь армію для захисту. Але у нас є Зеленський, і у нас є ліміти, і у нас є випуск чоловіків, і у нас є тупий Євросоюз. Абсолютно тупійша організація. Ні, я б сказала не Євросоюз, а НАТО. Це от, якщо щось є на світі тупе, як організація, це НАТО. І воно буде знищено от цими подіями, ця організація буде знищена і буде щось нове. <laughs> Блядь, їм треба.